Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо українські голубці з пшоном і грибами. Не пропустіть цей рецепт! Найпопулярніша начинка голубців з рису, м'яса та тушкованих овочів з томатним соусом. Але якщо хочете урізноманітнити, приготуйте ці смачні голубці з пшоном і грибами. Вони дуже смачні. Знімаємо верхні листя капусти. Я не вирізаю качан, а просто роблю зверху ось такі надрізи. Викладаємо капустину у велику каструлю з підсоленим окропом, так, щоб вона повністю була у воді. Проваріть капустину від 5 до 15 хвилин, в залежності від розміру. Я проварила мою 15 хвилин. Потім зливаємо воду і даємо охолонути. Приготуємо начинку. Пшоно заливаємо окропом, накрийте кришкою і залиште на 30 або 40 хвилин. Після чого перекладіть пшоно у сито, добре промийте холодною водою і повністю просушіть. Тим часом дрібно нарізаємо цибулю. В мене ось така велика, тому я її розділю на дві частини. Одна половинка для начинки, а друга для підливи. Викладаємо цибулю у сковороду, у яку додаємо олію і обсмажуємо, помішуючи до ледь золотистого кольору. Моркву натримо на крупній терці і додаємо до цибулі. Смажимо, помішуючи ще 2-3 хвилини. Окремо обсмажуємо нарізані на невеликі шматочки гриби до золотистого кольору. До просушеного пшона додаємо смажені гриби, смажені цибулю та моркву, дрібно нарізану петрушку та часник. Посолимо, додайте також чорний мелений перець. І все ретельно перемішаємо. І наша начинка готова. Обережно розбираємо варену капусту на листи.
Зрізаємо тверду жилку. Великі листя капусти розрізаємо навпіл. У центр викладаємо начинку, загортаємо бокові частини листка до середини так, щоб вони накрили начинку. І щільно загортаємо голубець рулетиком. Я буду запікати мої голубці у духовці. Дно глибокої форми для запікання змащуємо трохи олією і викладаємо щільно скручені голубці краєм листика донизу. З всього фаршу в мене вийшло 18 голубців. Заливаємо їх підсоленою холодною водою або бульйоном, грибним або овочевим, так, щоб рідина ледь покривала голубці. Можете накрити їх зверху залишками зварених капустяних листків. Накриваємо форму кришкою або фольгою та ставимо у розігріту до 170 градусів духовку приблизно на 1 годину. Приготуємо підливу. Нарізаємо дрібно цибулю. У сковороду наливаємо трохи олії і викладаємо цибулю. Ставимо на вогонь і смажимо, помішуючи 2-3 хвилини. Нарізаємо на шматочки гриби і додаємо їх до цибулі. Смажимо, помішуючи до готовності грибів. Додаємо сметану, дрібно натертий часник, солимо. За бажанням додайте чорний мелений перець і тушкуйте на повільному вогні ще 5-7 хвилин. У кінці додайте подрібнену петрушку. Подаємо голубці з теплою грибною підливою. Такі смачні, такі м'якенькі, просто тануть у роті. А які вони ароматні! Друзі, приготуйте і ви! І якщо вам сподобаються ці голубці, ставте вподобайки, коментуйте. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!